Тим часом у Вашингтоні перебувають міністр закордонних справ Великобританії Джеймс Клеверлі та прем'єр-міністр Нідерландів Марк Рютте, які зустрічаються з американським керівництвом з метою, зокрема, координації глобальних зусиль для допомоги Україні. За зустрічами стежить Юлія Ярмоленко, яка наразі приєднується до студії з Білого дому. Вітаю, Юлю.
Вітаю, Наталю.
Отже, напередодні свого візиту до Вашингтона Марк Рютте поговорив з президентом Зеленським, після чого Рютте заявив, що координація міжнародної військової підтримки України залишається важливою у найближчі місяці. Сьогодні він зустрічався з президентом Байденом. Які рішення були прийняті і що тобі відомо, Юлю, про деталі цього візиту?
Наталя, якщо ми говоримо про якісь рішення, то, напевно, вони залишилися за закритими дверима, але ми маємо підсумок цієї розмови. Зокрема, у викладі Білого дому йдеться про те, що сторони обговорили продовження безпекової, гуманітарної, економічної допомоги для України і окремо зупинилися на темі притягнення до відповідальності винних за воєнні злочини, скоєні в Україні російськими військами. І Марк Рютте, це прем'єр-міністр Нідерландів, перед початком зустрічі в Овальному кабінеті із президентом Байденом наголосив на тому, що світова спільнота абсолютно не може допустити, щоб Путіну і Росії зійшли з рук ті звірства, скоєні в Україні. Звісно, у цей тиждень, коли відбудеться наступне засідання контактної групи з оборони України, дуже багато уваги звернуто безпосередньо на безпекову допомогу для України, допомогу для Збройних сил України. І ми знаємо, що Нідерланди насправді є одним із найбільших донорів допомоги загалом, і також, зокрема, військової, входить в десятку найбільших донорів, як і за сумами, які надаються від Нідерландів, так і відповідно до їхнього ВВП. І сьогодні Марк Рютте сказав, що насправді його країна хоче інвестувати ще більше. Раніше було оголошено про понад 2 мільярди доларів, які 2023-го Нідерланди хочуть вкласти в допомогу, безпекову допомогу для України. І в цьому контексті дуже важливою є координація зусиль безпосередньо із Вашингтоном. Обидва лідери подякували один одному за те, що насправді від самого початку допомагають Україні протистояти російській агресії, і наголосили на тому, що ця співпраця має продовжуватися. Зокрема, Марк Рютте зробив одну заяву. Він сказав, що його країна хоче доєднатися до проекту «Патріот». Це він сказав перед початком зустрічі. І також він наголосив на тому, що такі трагедії, як трапилося у Дніпрі на цих вихідних, лише посилюють відданість країн допомозі Україні. Давай послухаємо.
And we have seen this terrible footage coming out of Dnipro this weekend.
Ми всі бачили жахливі кадри з Дніпра, де цих вихідних невинні діти, жінки і чоловіки знову опинилися під ракетними обстрілами.
Children, men, women, again, were under rocket fire. This apartment building was hit and many people died.
Під ударом опинився житловий будинок, і багато людей загинуло.
These are horrible things.
І це, мені здається, лише зміцнює нашу рішучість і надалі підтримувати Україну.
Strengthens even more our resolve to stay with Ukraine you personally, and the United States, for your leadership.
І я хочу подякувати вам особисто та Сполученим Штатам за ваше лідерство у цьому.
I thinks that this not just
Зі свого боку, ми вирішили виділити ще 2,5 мільярда на підтримку України у цій війні. Якщо порівняти це з розмірами Америки, це було б понад 50 мільярдів доларів. Ми також маємо намір приєднатися до вашого з Німеччиною проекту щодо систем протиповітряної оборони «Патріот».
We have decided to spend another 2.5 billion helping the Ukraine war effort.
Мені здається, для нас важливо до цього приєднатися.
Compare this to the size of America, over
Я обговорив це із канцлером Німеччини Олафом Шольцем.
have the intention to join.
Юлю, ми щойно почули слова Марка Рютте про намір приєднатися до проекту США та Німеччини щодо систем «Патріот». Але що це означає на практиці і чи прокоментували цю заяву у Пентагоні?
Наталю, ми запитали у Пентагоні, що це означає, чи насправді Нідерланди хочуть теж надати зі свого боку установку «Патріот» до України, чи якимось іншим чином приєднатися до цієї співпраці. І Пет Райдер, це речник Пентагону, сказав, що він не може нічого прокоментувати і залишив ці коментарі на розсуд Нідерландів, на розсуд голландського уряду. Також Карін Жан-П'єр, речниця Білого дому, теж знову ж таки сказала, що це коментуватимуть Нідерланди. Тому чекаємо на більше роз'яснень.
Інша важлива для України зустріч у Вашингтоні сьогодні міністра закордонних справ Великобританії Джеймса Клеверлі та держсекретаря Ентоні Блінкена. Напередодні міністр оборони Великобританії Бен Воллес оголосив безпрецедентний пакет військової допомоги Україні, до якого увійдуть, зокрема, 14 важких танків «Челенджер-2». Очікувалось, що під час свого візиту до США та Канади Клеверлі має на меті вмовити союзників послідувати прикладу його країни, надати Україні танки та бронетехніку. Про що домовились керівники іноземних відомств у Вашингтоні сьогодні?
Сьогодні ця зустріч лише починається буквально через півгодини після того, як закінчиться наш ефір. Однак те, що Джеймс Клеверлі у Вашингтоні, він уже виступив у Центрі стратегічних та міжнародних досліджень і насправді пояснив, чому Велика Британія на цьому етапі пішла на такий всеохопний і важливий пакет військової допомоги. Джеймс Клеверлі наголосив на тому, що зараз дуже важливий момент у війні. Він говорить про те, що якраз зараз час посилити допомогу для того, щоб пришвидшити кінець цієї війни. І він сказав, що закінчитися ця війна має перемогою України, а допомогти їй у цьому можуть якраз і союзники. Давай послухаємо його коментар якраз на сьогоднішній конференції у Центрі стратегічних та міжнародних досліджень.
He's clearly making the case that he wants to drag this conflict out. He wants to make it a slow
Путін явно демонструє, що він хоче затягнути цей конфлікт, зробити його повільним конфліктом на виснаження. Він хоче продовжувати кидати своїх юнаків і дівчат у м'ясорубку. Відсутність у нього поваги до людського життя шокує. Але це саме те, що він планує робити, і він про це говорить. І якщо це те, чого він хоче, ми повинні зробити зворотнє. Ми бачимо з його дій, донедавна він здійснював напади на цивільну інфраструктуру крилатими ракетами. Зараз він перейшов на балістичні, набагато, набагато дорожчі, і він це робить явно тому, що запаси інших боєприпасів у нього закінчуються.
Тож настав час, якщо ми хочемо довести це до успішного завершення, а ми хочемо, робити це треба швидко. А цим завершенням має бути перемога України. А відтак це диктує нам, що ми маємо посилити нашу підтримку в цей момент, коли Росія пасе задніх, щоб дати українцям інструменти, аби завершити роботу. І саме це було рушійною силою наших рішень і тих розмов, які ми будемо мати для координації наших зусиль із друзями та союзниками, як тут у Північній Америці, так і в інших країнах НАТО.